Друзі, всім доброго дня. Сьогодні хочемо презентувати вам результати нашого спільного дослідження. Дослідження проводила, власне, компанія Active Group, котру ми тут і представляємо. Розробляли запитання ми разом з клубом експертів. Дослідження проводили на початку березня. В нашій онлайн-панелі було опитано 600 респондентів з похибкою біля 4%. І перше запитання, з котрого хотів би розпочати, власне, чи чули респонденти про ініціативу повертати частину вартості українських товарів українцям? Про цю ініціативу чуло майже 44%, ще 41% не чув про таку ініціативу і біля 15% щось чув, але не певен. Далі ми запитали, як ця ініціатива повертати частину вартості ціни українських товарів вплине на рівень життя українців. І тут сумарно 35,6% сказали, що швидше підвищить, і 4,5% сказали, що не підвищить. І переходячи до останнього наступного запитання в цьому блоці, на ваш погляд, звідки держава візьме гроші на таку ініціативу? Бо ми розуміємо, коли держава говорить про повернення частини вартості, отже, в бюджеті вона має десь знайти на це кошти. І отримали таку картинку. На першому місці 56,5%, що держава підвищить податки. Наступне 34,8%, що братиме кредити. 29,9% скоротить витрати на соціальну підтримку, 20,5% скоротить витрати на підтримку і розвиток інфраструктури, 16% проголосували за те, що скоротить витрати на державний апарат, і 15% що скоротить корупцію. Ну, що само по собі вже трошки смішно звучить. 5,2%, що скоротить витрати на оборону, ну, тобто всі ми розуміємо, що оборона – це останнє, на чому будуть економити. І ще майже чверть не змогли визначитись з відповіді на це запитання. А далі, Андрію, прошу тебе ще прокоментувати.
І тут дуже така цікава річ виходить. Тобто, якщо ми запитуємо в людей, ви хочете, щоб держава вам за щось дала гроші? Да, хочемо. Це третій, четвертий слайд. А стане від цього ваше життя кращим? Так, стане. І тільки після цього ми починаємо задавати запитання, а яка ж цього ціна, звідки це буде брати? І з'ясовується, що люди, вони не знають і не готові давати якусь ціну. Тобто державний бюджет, він сприймається як така собі бездонна така от бочка, звідки можна брати гроші, от стільки, скільки треба, стільки брати можна, і вони всім роздають.
В той же час, коли, якщо ці ж самі запитання поставити в іншому порядку, чи треба підвищувати податки, а потім куди витрачати, то ми отримаємо трішечки інший результат. Тобто люди просто про це не задумуються. Тому, як ми далі будемо бачити по цьому дослідженню, ми ще побачимо там історію з тим загальною довірою до держави. Але от в нас, в людей практично немає такої думки, що держава може допомогти, не втручаючись. Тобто всі ми хочемо, ну всі ми, масовий виборець, масовий респондент, хоче отримати від держави щось. А він вважає, що держава щось йому повинна дати, чи може дати, чи буде правильно, якщо держава дасть. Вони це по-різному формулюють. А питання, що для цього треба якась інфраструктура, яка буде щось коштувати, далі воно просто не задається. І ця тема, яку ще треба далі, ну, по-перше, досліджувати, а по-друге, необхідна така собі велика просвітницька кампанія, в тому числі, яку от робить і клуб експертів, яка в тому числі розвинеть яку собі, ну, елементарну, це не фінансова грамотність в плані особистих фінансів, яка, ну, в нас вимушена є практично в усіх, хто вижив і не сильно в кредитах. А це питання от грамотності того, як працює держава, звідки держава бере гроші, як вона їх витрачає. А от просто пояснити, що для того, щоб держава повертала частину грошей за щось, необхідно, щоб це був якийсь апарат, якийсь чиновник, який якби якимось чином би отримував зарплату, і цю зарплату теж брав без податків. Навіть за умови повної чесності всіх чиновників, в яку вірять, ні, на яку сподіваються лише 15,6%, тобто решта навіть не сподівається. Навіть за цих умов все одно це буде дуже дороге рішення. А тому тут треба окремо думати і вести окрему просвітницьку кампанію. Але ми все одно бачимо, що да, люди... І тут є ще один момент, 56% заради чогось будуть, в принципі, не проти підвищення податків. Правда, вони не знають, що вони платять більше 50%, але це така. Але вони, в принципі, не проти. Якщо ці гроші будуть повертатись туди, куди вони хочуть, так як вони хочуть, якщо ці гроші будуть контрольовані ними. Чи, принаймні, будуть виглядати як контрольовані. І це теж треба зважати. Ну, тут питання прозорості, тут питання повернення повної прозорості влади, яка була перед вторгненням, і збільшення прозорості там, де вона зараз зникла, або от її не було. Будь ласка.
Про прозорість влади ми якраз вчора дискутували з До речі, зараз з'явилася нова спеціальність в деяких військових вузах — військова соціологія.
Угу.
От спілкувалися, по суті, з курсантами військовими соціологами, вони...
Угу.
І от було дуже цікаво про громадський контроль сфери Міністерства оборони. І оце те, що ти кажеш, повернутися на прозорість, котра була раніше.
Угу. Да.
І виходить зараз, що з одного боку дійсно прозорість менше об'єктивно через військові обставини, а з іншої точки зору все одно вона має бути, бо щоб ми не скотилися до того, що нашого східного сусіда.
Угу. Угу. Ну, яйця по 17, ну, яйця по 17 гривень, пам'ятаємо? Цей скандал був, він був рік тому.
Так, це якраз от про це.
Після цього таких масштабних скандалів не було. Чому? Тому що був скандал, була прозорість, і, ну, власне кажучи, всі зробили висновки, ну і вже настільки не нахабні, вже не настільки нахабні.
Це так. Продовжу далі. Нам стало цікаво, от наскільки влада допомагає або не допомагає бізнесу розвиватися. І от, власне, запитання, котре ми задавали в січні 2024 року і в березні 2024 року, ви можете бачити цей слайд. А наскільки, як вважають громадяни, що протягом минулого року українська влада більше сприяла бізнесу чи заважала? І тут ми бачимо, що сприяє, вважає на рівні десь 19%, або 19% це було в січні, 16% в березні, а заважає на рівні 53% в січні і 57% в березні. Тобто перевага майже в 2-3, там, майже в 3 рази більше те, що заважає. Це якщо говорити про саме українську владу. А от на наступному слайді ми запитали вже, наскільки правоохоронна система більше сприяє або більше заважає. І, в принципі, цифри трошки аналогічні, навіть гірші, власне кажучи, для правоохоронної системи, чим для влади. Загалом, тобто, вважаю, що сприяє всього на рівні 10%, а вважаю, що заважає на рівні 60-61%.
І тут ми знов-таки переходимо до двох проблем. Перша проблема – тотальна недовіра до держави. До правоохоронців недовіра в квадраті. У нас, в принципі, правоохоронців ніколи особливо не любили, тому що ще до 2014 року в нас міністр, який був на початку 2014 року і в 2013 році внутрішніх справ, прямо казав, що Міністерство внутрішніх справ – це каральний орган. Ну, власне кажучи, через це він разом з його керівником кудись поїхав в Ростов, от, і досі там знаходиться. Але так чи інакше ми звикли не довіряти правоохоронцям.
Була реформа поліції, з'явилась нова поліція, яка отримала спочатку таку дуже високий кредит довіри, який знов-таки трішечки впав, і зараз ми знов-таки бачимо, що їй не довіряють. І, власне кажучи, тут проблема в практиках, які люди бачать, в скандалах, які люди бачать. Інша проблема в тому, що влада в нас не вміє комунікувати. Навіть позитивні рішення, навіть ті речі, які робляться правильні, корисні, необхідні, вони комунікуються дуже і дуже погано. Вперше я на це звернув увагу, що у нас влада не вміє комунікувати під час, коли ще за часів влади Порошенка-Гройсмана почалась масштабна реконструкція дорог. І тоді, ну якби, да, дороги будуються, але вони всі відмічають, що дороги будуються і це круто, але чомусь це не конвертується ні в голоси, ні в підтримку, чи не в навіть якесь от схвалення. Було прийнято прекрасна реформа децентралізації. Проводимо опитування, чому в вашому місті так класно жити, а тому, що в нас міський голова хороший. Те, що міський голова хороший, тому що в нього бюджет став більше, в чому так сильно більше, ну, людей якось це не сильно помічають. І, відповідно, зараз ми бачимо, пройшла нова влада, нібито нова влада, яка зараз у нас, це медійники-медійники. От в чому вони дійсно професіонали, це в медійних кампаніях, ну вони так вибори виграли, вони реально найкращі медійники. Але коли вони стали працювати, з'ясували, що вони не можуть нормально комунікувати. Ну, це місце прокляте чи що. В результаті навіть позитивні, корисні речі, які робить будь-яка, ну, система влади в нас, вона чомусь от інформаційно відпрацьовує дуже негативно. Знов таки, висновок тут дуже простий. Чим менше от насправді влада кудись втручається, тим менше її там починають сварити. Тому що механізм цього плюс приблизно такий. Влада щось хоче змінити, вона кудись втручається, комусь стало від цього краще, комусь стало гірше. Тому кому стало краще, він ще не розібрався, що йому стало краще, він це не до кінця відчув і точно ще не повірив. Тому кому стало гірше, йому стало гірше вже, і він вже почав негативну інформаційну кампанію. Результат: бачимо довіру до влади, бачимо, що влада заважає бізнесу, а бачимо, що в нас погано, в нас от все, от, а правоохоронні органи так зовсім заважають. Хоча, знов-таки, повертаючись, вони якби і працюють, роблять корисні речі, але от не вміють вони в комунікацію.
На жаль. І, власне, наступний блок, котрий хотіли обговорити, це як змінився рівень ваших боргів за останній рік. І тут ми бачимо дуже таку негативну картинку, що у 39% респондентів рівень боргів збільшився, і тільки у 6,7% рівень боргів зменшився. А якщо перейти до наступного слайду і Поцікавитися рівнем заощаджень на чорний день. Відповідно, ми бачимо, що у 38% такі заощадження є, у 58% таких заощаджень немає.
Ну, з приводу заощаджень тут згадався один старий-старий анекдот. Анекдот вважається про євреїв, не сприймайте це, будь ласка, за якийсь антисемітизм, але от молиться єврей Богу: Господи, ну дай денег, уже це зовсім грошей нема, ну от нема грошей, треба брати, нема грошей. Небо розверзається, звідти голос. Мойша, не бреши. Ну що не бреши, ну нема грошей, нема грошей. Мойша, не бреши. Ну що мені долари міняти? Вот. І це, власне кажучи, анекдот, він, в принципі, в оригінальному анекдоті про євреїв, але реально він про всіх українців. Тому що от ми живемо, ми накопичуємо заощадження, і дуже часто ми свої заощадження не сприймаємо як заощадження. Причому, що цікаво, от з опитування в опитування, якщо спитаємо, рівень людей, які відповідають, що в них заощадження є, і рівень кількість людей, які відповідають, що заощаджень в них немає, вона, ну, якби вона коливається, але вона не радикально змінюється. Тому що це, ну, якби про наші щоденні звички і про звички це ви, ну, використовувати, не використовувати ці гроші. Тому тут окремий наш культурний прошарок.
Я хотів би зараз якраз наступну цифру показати і повернутися. От, власне, коли ми спитали, як змінився рівень ваших банківських вкладів за останній рік, бачимо картинку, що у більш ніж половини взагалі банківських вкладів немає, а серед тих, у кого вона є, ми бачимо, що збільшився рівень вкладів тільки у 5%, а зменшився у 15%. І тут питання, якщо порівнювати з статистикою вкладів в банки, то там навпаки рівень вкладів зріс, а не так, як ми отримали, зменшився. Питання до тебе, Андрію, як ти вважаєш, чому?
А тут два аспекти. Перший аспект: люди не сильно хочуть, люблять розповідати про свої вклади навіть незнайомим інтерв'єрам чи в анонімних панелях. А друге, ми спостерігаємо збільшення розшарування суспільства. А насправді це в нас реальна проблема. А коли от різниця в доходах між багатими і бідними, вона зростає, зростає от ця прірва, і вона сама по собі породжує соціальну напруженість, яка має дуже багато негативних наслідків. Так само тут ми бачимо невеликий відсоток, в яких помітно збільшився рівень банківських вкладів, але при тому, що ми бачимо людей, які сприймають свої вклади як істотно зменшились, а тут швидше за все можна вірити, і тут, думаю, відповідали чесно. І ми бачимо, що от ця прірва, вона збільшується. І з одного боку, ця прірва, вона є певним рушієм для розвитку, з іншого боку, це є те місце, де можуть виникати додаткові соціальні напруженості. І без систем суспільної підтримки, без систем допомоги, без систем, які робить, ну, в принципі, їх може робити держава, але може робити не тільки держава, яка якраз дозволить оцю прірву скоротити, ну, якщо не зовсім скоротити, але зменшити, ми будемо мати додаткові соціальні напруженості. З іншого боку, ну, власне, така напруженість, вона є мотивацією для того, щоб зростати. Якщо от зараз до нас же, мабуть, до всіх дійшло, ну, що для того, щоб багато заробляти, треба вміти щось робити на комп'ютері. І всі одразу віддали своїх дітей в айтишники, але от спеціальність айтишника швидше за все буде девальвована, ну тому що, ну, всі пішли в айтишники, айтишників стало багато, і відповідно на ринку стільки робочих місць немає. Але все одно є цінність освіти, і вона в неї вкладається. І це один з ключових моментів, як можна скорочувати от цю прірву. Тому що от коли ми були, йшли вчитись, тоді здавалось, що гроші можуть заробляти або чиновники-корупціонери, або бандити, або юристи, які обслуговують бандитів, чиновників-корупціонерів. І фактично от тоді було таке. Тоді реально на юридичний факультет, на економічний факультет поступити було неможливо. А щось інженерне, заходь без проблем. Ну, на бюджетні місця, а контрактних тоді ще сильно не було. І зараз ми бачимо ситуацію таку, що, да, звичайно, є певні конкурси на юридичні спеціальності, але технічні спеціальності мають попит, гуманітарні спеціальності мають попит. Тобто спеціальності, де чомусь навчають і дають реальні знання, вони таки, да, мають попит. І це ключовий спосіб для того, щоб зменшувати оце розшарування між багатими і бідними. Тому що якщо у вас гарна освіта, то ви можете жити тут, ви можете тут працювати, ви можете поїхати, якщо у вас є можливість виїхати, звичайно, якщо ви там жінка чи маєте там інші законні підстави. Але знов-таки все одно, рано чи пізно війна закінчиться, ви можете знайти для себе можливості для заробітку на ринку. І знов-таки завдяки цьому оцей Рівень от розшарування матеріального буде потроху скорочуватись. Ну, що, з моєї точки зору, абсолютно позитивно, до цього треба максимально прагнути, бажаючи нерепресивними методами. Тому що не треба робити так, щоб багатих не було, треба робити так, щоб бідні мали можливість для розвитку.
І наступне запитання, котре ми задали людям, на вашу думку, як зміниться курс гривні у 2024 році? І отримали наступні результати, що 55,5 людей вважають, що курс гривні зменшиться, а ще приблизно 18% вважають, що курс гривні залишиться на тому ж рівні, котрий він є зараз, і тільки 11% вважають, що курс гривні буде зростати. І, власне, в цьому економічному блоці ми задали останнє запитання, наскільки люди вважають, чи є обґрунтованим рівень тарифів на комунальні послуги, котрі є зараз. І тут бачимо картинку, що загалом 67% респондентів вважають, що рівень тарифів завищений, і тільки 10% вважають, що рівень, в принципі, дешевше, ніж є насправді.
Ну, з приводу курсу. Те, що люди не вірять в гривню, не вірять в стабільність гривні, це, ну, цілком природньо, тому що ми зараз живемо на зовнішньому фінансуванні. Міжнародна допомога дуже сильно залежить від їх внутрішньої політичної кон'юнктури, що ми спостерігаємо зараз в Штатах, коли нібито всі готові, всі погоджуються з тим, що таки да, треба, але от не можуть пройти, тому що в них свої вибори. Тому, відповідно, ми не можемо довіряти гривні. До речі, через це і питання з вкладами у банках. Люди не можуть довіряти вкладам у банках. А що стосується комунальних тарифів, то коли ми говоримо про обґрунтовані чи необґрунтовані тарифи, і людина на це запитання відповідає, вона порівнює вартість того кубометру води чи кіловату електроенергії не з вартістю там виготовлення електроенергії чи доставки того кубометру води, яка там вдома доходить, якою користуємось. То ми ж розуміємо, що це якась інфраструктура. Вона це порівнює не з реальною вартістю, вона це порівнює з тим, скільки грошей ця людина заробляє. Більше того, ціну на комунальні послуги деякі сприймають як такий собі специфічний податок, від якого набагато складніше уйти, ніж там від інших, від яких можна йти банально розраховуючись готівкою. І ми, чи зарплатами в конвертах. Так от, порівнюючи з тим, що Люди отримують, а вони що платять? Вони платять дуже багато, тому кажуть, що тарифи завищені. При тому, що ну, структуру собівартості вони не знають і не можуть знати. Інша історія, що коли ми говоримо про те, про обґрунтованість чи необґрунтованість тарифів, ми маємо говорити не лише про собівартість, а про те, яку насправді послугу нам дає громадський транспорт, нам дають водогін, нам дає каналізація, нам дають електричні мережі. Вони дають не тільки от ті гроші, які вони збирають з людей. Тобто прибуток їх не в цьому. Прибуток їх в тому, що міста взагалі живуть. Тобто цінність того, що в нас є вода, і цінність, яку ми всі разом отримуємо від того, що просто в водопроводі є вода, вона не в вартості кубометру. І якщо порахувати так, тоді ті гроші, які доплачують, ну, зазвичай місцева влада для того, щоб якось балансувати тарифи, це по факту гроші, які вкладаються в те, що місто живе. І за те, що взагалі місто живе, ну, можливо, і варто платити, можливо, і за рахунок, знов-таки, перерозподілу грошей через податки, через бюджет. Тому, але знов-таки, це треба пояснити людям.
Власне, дякуємо, що були з нами. Якщо у вас будуть запитання, пишіть обов'язково в коментарях, ми будемо читати, відповідати, і якщо там будуть якісь цікаві теми, зможемо їх окремо ще дослідити.
Ну і наостанок хочеться два слова сказати все ж таки про те, що таке панель, чому панельні дослідження зараз стають чи дедалі все більш точнішими. Що таке панель? Панель – це люди, які заздалегідь погодились за якусь винагороду відповідати на запитання. Коли нам треба задати запитання певне, ми робимо з тих людей, які погодились, репрезентативну вибірку за віком, статтю, соціальними, демографічними параметрами і так далі. І вже на основі цього отримаємо результат. І якщо раніше можна було казати, що вихід в реальне поле, face-to-face, телефонне опитування і так далі були точніші, то зараз, коли населення перемішалось і фактично, крім панелістів, ми не знаємо іншої вибірки, ну, панелі стали набагато більш точними у порівнянні з іншими методами. Ну і при тому вони швидкі, вони недорогі, їми легко користуватись. Тому от коли ви зараз бачите, якщо ми до вторгнення, коли бачили і от панельні дослідження, дивились до них з певним скепсисом, зараз, коли ми бачимо панельні дослідження, хто б їх не проводив, ми вже просто дивимося на методологію, ми вже серйозно її читаємо, і ми вже її серйозно сприймаємо. Тому це так би один з кроків розвитку, який ми зробили.
Вимушено через ковід, через війну, але все ж таки розвиваємось, через кризу ми розвиваємось. Ми, мається на увазі, як цілком галузь соціології в Україні.
Да, ще раз дякую, що запросили. До нових зустрічей, до побачення.